Ось підписчики, новий контент під'їхав. У нас 2 мільйони скоро. Так, представляйтесь. Представляюся. Інспектор сектору 100. Лейтенант поліції скоро падав. Документи показуйте. Будь ласка. Так, «Скоропада» Марта Володимирівна. До якого дійсний? 22-28. Другу сторону. другу сторону? Да, так. До повного ознайомлення. Так, ви знаєте, що це фальшивка чи ні? Це не фальшивка. Це, не, це додаток до ЖД. Це внутрішніх справ. Хорошо, дивіться, я вам розкажу. Слухайте, мені. я вам розкажу. Як має виглядати ваше посвідчення? Так і має виглядати. Де, де написано посвідчення? Що де поспухає? По У Конституції Чекайте. України має бути посвідчення. Де державні символи? Які символи? Це, це ви можете своєму начальнику показати цей документ. Це є фальшивий документ. Ваші документи. Ви мені нічого не можете зробити. От моя маршрутка. Ви мене відпускаєте, чи ви мене завезете додому? Я питаю вас. Віся, я вас... Я йду на маршрутку чи ви мене завезете додому. Кажіть, ну рішайте швидше. Якщо ви зараз будете нормально з нами спілкуватися. Я нормально спілкуюсь, то... Ладно, я пропустив, я пропустив маршрутку. Ваші документи. Які вам документи? Ну ви хто такий? Так. Ну покажіть покажете документ, з ким я общаюся. Давайте. — Давайте не будем це робити, бо я, я нормальний. — Ну ви нормальні, я знаю, що все нормальні. Я ж тоже нормальний. — От посвідчений. — Посвідчений. — Ви до мене що хочете? Якісь претензії маєте? — Ні, вас зупиніли перевірити ваші документи. — Так, я знаю, Так, я розказував, я знаходжусь в прямому статусі людини. Я євлюся суб'єктом міжнародного права. Я є суб'єктом міжнародного права. Ви мені не маєте права взагалі нічого сказати. Ви тут ніхто в цій країні. Я, я власник не не земель. Не. Да, я представник присл... присл... корівного <кл> населення. Виким утворенням міліція, в яким кабінетом міністрів 1137, не а має бути. А має бути утворення закону. Це Конституція України, головний закон. Я не розумію, про що ви кажете. Я про ви не маєте права в мене перевіряти документи. От що я скажу. Стаття 32 пункт 2. Особа віком від 18 ага. до 60 років, працівник поліції, має право спільно з титам перевірити про... ваші військово ти дані понимаєш? Також розумієш? Ти розумієш хто ти, ти є? Не ти. А хто ти? А ви ти? Ні, не ти. Ви мені не тикайте? Я вам не подружка. Ти я вам не подружка. <гум> ну то що я на я до всіх на ти говорю? Що? Якщо я дівчина я не маю... це не означає, що ви маєте. Та право, я до, до хлопців теж тихо ні, на ти говорю. Ви не маєте права до мене. Тихо. Я тобі так скажу. Мала, дивися. Я не мала. Я працюю в поліції. Я не мала. Я суб'єкт міжнародного права. Показуйте документи і мене грузіше... немає документів. Які документи? Ти що? Які документи? Ти я ти не віз кризис, вас. Перевіри, я і... не візу Я людина жива. Я просто не корінного населення України. У мене немає зали... документів. Як це у вас немає документів? Отак немає. Ти Що, коли не знала, що до людей документів немає чи що? Повчи конституцію, повчи закони, юриспруденцію. То ви повчуть закони. Я знаю юриспруденцію на зубок. Ні. Ти знаєш що таке слово юриспруденція? Що це воно означає? Двіться, я зараз вам сказала, Но... чому я вас перевіряю документи. Військовий ти... стан в Україні, Ви маєте просто ти в мене не ти будеш. Я не Давай, коли тебе збуду. Ви маєте військовий стан, маєте при собі документи. Я не фізична особа, військовий... в мене немає документів. Добре, зараз будемо рублятися. Яка ви особа? Зараз ви не хочете по-доброму. Так я по-доброму і розмовляю Ми з вами. Ви по доброму з розмовляєте. Ви починаєте щось показувати. От, от ти фізична особа. От ти я документи так, так, мені що? показала, так. А да. ви, ви так само. А не мене живе? немає документів, я людина жива. які є документи? Ти чого? Добре. Я ж тобі сказав, що я в проблемому статусі людини знаходжуся. Які документи можуть? Хто тебе взяв на роботу цю побіглені? Ви... Я бачу, ти законів навіть не знаєш. Так. Закон... Чому ви колись статті 3 Конституції України. Добре. Ти знаєш, що ти маєш зробити? Не знаєш, то повчи трошки. Піду до вашого начальника, що поговорю, я вже давно хотів йти. Ді. Ви вже третє не зупиняєте, ніхто не законів не знає. Добре все, давайте везіть мене дамо. Яку камеру? Це від усіх фіксація. Я маю право знімати. Не, не хочу, мене мене. Дома... Я, я пропустив маршрутку, мені холодно, я за полонки тільки вискочу. Я не фізична особа, я людина. Кажу. А паспорт є у вас? Люди. Немає, у мене ще документів. Як це немає? Бо я людина. Я розумію, що ви людина. У да. вас є паспорт на України. Немає в мене паспортів. А де ваш паспорт? Мені було... Я на запитання не відповідаю. Я розумію. Це... Ну... Як це ви... ви до нас підійшли з якої. Я ви Дома до мене підійшли. До мене вони, вони... вони Я їм сказав, я йду на маршрутку, і вони... вони мені час затримують. Або ви мене завезете додому, якщо я пробжу. Я за полонки тільки, що мені холодно. Я мерзну. А як я маю добиратись до дому? Маршрутка була? Так, да, вони мене не затримали. Поки ми тут стояли, маршрутки я не бачив. Була маршрутка? Була була. Була маршрутка, так? Да? Так що, за мене, будь ласка, додому. Не, так, ми не ви документи свої покажіть, закажите. Я не буду, я ж тобі сказав, що я не буду документи показувати. Ну так ви затримали мене. Ви знаєте, що таке затримали? Аспекта... Мій час ви затримали. затримали. Вас Ладно. Перевірили документи, Ну, ну все, підписчики, буду йти, от бачите, яка міліція, затримали в мій час і не підвезли навіть додому.